Який найкращий ган обрати, А К п'ять чи А К один? Але правильної відповіді тут немає, а я зараз вам розповім про їх відмінності. А К один вміє забивати висоту ворсу нуль цілих п'ять десятих - півтора сантиметра. Також вміє забивати в двох стилях: петельному та ворсу, за рахунок заміни ножиць на петельний подавач. Має механічну шестерню. Ось вона, вона захищена з таким пластиковим чохлом, що запобігає потраплянню на неї під час роботи волосся або пряжі. В принципі, це ваша безпека, це найголовніше. Вага його півтора кілограми, і під час довгої роботи це доволі сильно відчутно на зап'ястя, на руку, на плече також може бути кріпатура. І за рахунок саме механічної шестерні він трошечки більше вібрує і робить віддачу. А К п'ять він теж вміє забивати висоту ворсу нуль цілих п'ять десятих - півтора і теж може працювати в двох стилях: петельному та ворсовому. А як зробити з нього петельний? Окремий є лайфхак. Якщо цікаво, пишіть коментарі, адже в нього в комплекті немає петельного подавача, а йдуть тільки ножиці. Цей пістолет легший за попередній на двісті грамів, а отже важить кіло триста. У нього немає якоїсь окремої механічної шестерні, у нас все заховано всередину, і за рахунок цього він набагато м'якіший, приємніший і тихіший в роботі, що дуже важливо, якщо довго ним працювати. У нього є підсвітка, що дуже полегшує і зменшує навантаження на очі під час роботи. А також він має ось такий дисплейчик, в якому позаду відображаються оберти. То який все ж таки обрати? А обирайте обидва, тому що це база. Ця модель, вона, звісно, важча трошечки за вагою, в експлуатації, вона більше шумить, більше вібрує, але він бюджетніший за ціною. Якщо брати цю модель, він легший на двісті грамів, він тихіший, менше робить вібрацію, відповідно, менше навантаження на руку, можна довше ним працювати. Чудово підійде для дівчат, а й не тільки для дівчат, можна ще для бородатих хлопців, які тафтять. Також класний варіант, якщо ви працюєте вдома і не хочете шуміти і сваритися з сусідами, тому що він набагато тихіший. А який хочете замовляти, пишіть нам в директ.